У «Динамо» великі фінансові проблеми. Клуб заборгував понад 100 мільйонів. Новий контракт із головним талантом академії, а також великі питання до арбітра. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі. І перед тим, як розпочати наше нове відео, ми хочемо подякувати за ось цю неймовірну активність під нашими попередніми роботами. Динаміка підписок нас просто вражає. За це вам безмежна подяка. Якщо ви досі не з нами, зараз, просто зараз попросимо вас підтримати наш новий проект та допомогти йому розвиватися. І, як ви знаєте, найпростіший спосіб підтримати будь-який проект на Ютубі – це підписка та вподобайка. Дія, яка займає лише 2 секунди, але нам буде дуже приємно. Заздалегідь дякуємо, а тепер поїхали. Отож, розпочнемо ми із головної теми, події, яка сталася напередодні ввечері. «Динамо» підписало новий контракт із одним із найбільших талантів своєї академії. Отож, 19-річний нападник Матвій Пономаренко підписав із «Динамо» нову угоду. Вона розрахована до 31 грудня 2028 року, інформує офіційний сайт команди. У клубній системі «Динамо» Матвій знаходиться із 7-річного віку. За першу команду дебютував 3 листопада 2023 року у матчі 13-го туру проти «Шахтаря». Тоді він вийшов на поле на 88-й хвилині. У нинішньому сезоні Матвій, до слова, став найкращим бомбардиром юнацької ліги УЄФА, на його рахунку 8 голів. Далі поговоримо про молодіжну збірну України. Після того, як стало відомо, що до табору головної команди не поїхали ані Бражко, ані Ванат, звичайно, усі розраховують побачити їх у команді Мельгоси. Однак, окрім двох вище перерахованих футболістів, там слід очікувати одразу 9 футболістів «Динамо». За даними ТаТоТаке, попри те, що склад молодіжки ще не озвучили на загал, деякі імена зі списку вже відомі. Зокрема те, що у складі Унай Мельгоси будуть присутні 9 футболістів із «Динамо». Це, звичайно, Бражко та Ванат, окрім того, мова йде про голкіпера Нещерета, захисників Михавка та Вівчаренка, півзахисників Рубчинського, Брагару, Волошина, а також Царенка, який належить «Динамо», втім зараз грає у Польщі. Що також цікаво, із «Шахтаря» у заявці буде лише один футболіст, який, втім, нині виступає за Карпати, але все ж таки належить гірникам, мова про Олега Очеретько. Ну а далі перейдемо до теми фінансів, поговоримо про гроші. Як виявилося, «Динамо» має величезні фінансові проблеми. Клуб заборгував понад 100 мільйонів євро. Перед ким? Розказуємо. Отож, як розповів журналіст Ігор Бурбас, керівництво «Динамо» має багаторічні фінансові зобов'язання, які можуть вплинути на подальше становище команди.
Президент чемпіона України Ігор Суркіс і досі не розрахувався із бізнесменом Дмитром Фірташем. Борги Суркіса і, відповідно, Динамо, за даними джерела, складають 120 мільйонів доларів. Ці кошти керівництво Динамо отримало ще до повномасштабного вторгнення для фінансування команди, і з того часу цей борг не повертає. Можливо, частину коштів будуть повертати влітку після продажу лідерів. Нагадаємо, у нашому попередньому відео ми розповідали про інтерес до трьох основних гравців киян. Відео вгорі за підказкою. Ну а завершимо ми сьогодні темою арбітра і, так би мовити, думкою експерта. У своєму крайньому відео журналіст Віктор Вацко знайшов одну важливу і суттєву помилку у Кубку України і, власне, має питання до дій арбітра Миколи Балакіна. Мова йде про епізод на 84-й хвилині, коли у штрафному майданчику Шахтаря впав Назарій Волошин після контакту із Педро Енріке. На цей епізод Вацко сказав наступне: наскільки я пригадую правила футболу, то в спину штовхати не можна, а там був явний поштовх плечем у спину з боку Педро Енріке. Чекаємо Ріццолі, мені цікаво послухати, що він скаже стосовно цього. Я вважаю, це поштовх у спину, а поштовх у спину – це фол. Як гадаєте ви, чи помилився у цьому епізоді Балакін? Напишіть у коментарях. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Нагадаємо, якщо ви досі не з нами, то, будь ласка, підпишіться просто зараз, а також натисніть вподобайку до цього відео, адже ми дуже скоро побачимося. Тому будьте на зв'язку.